Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Ічі, і в цьому відео ми поговоримо про питні фонтанчики від бренду Petkit для котиків і песиків. Підтримання рівня води в організмі звіродитини – це завжди важливий аспект, особливо актуальний у літню спеку. Та часто улюбленці досить прискіпливі до вибору джерела напування. Тож кілька причин, чому питний фонтан – це супердевайс. Перше, він може приваблювати звірят та стимулювати їх більше пити, оскільки система циркуляції рідини створює враження природного джерела води. Улюбленець завжди матиме змогу насолодитися добре очищеною водою, адже фонтанчик має тришаровий фільтр зі спеціальною сіточкою, іонообмінною смолою та активованим вугіллям. Третє. Об'єм фонтанчика величиною майже в 2 літри здатний забезпечити, наприклад, котика середніх розмірів рідиною більше, ніж на тиждень. Фонтанчик має зручну висоту. Улюбленцю не доведеться занадто низько нагинатися чи, навпаки, тягнутися, аби втамувати свою спрагу. Особливо підійде чутливим до голосних звуків гавчикам та нявчикам, адже вирізняється низьким рівнем шуму. Як користуватись таким фонтанчиком? Живлення відбувається за допомогою USB-кабелю, що входить у комплект. Задля безпеки електрична розетка завжди повинна бути вище рівня приладу. Також вода залишається у відкритій чаші фонтанчика навіть при вимкненні помпі, що дуже зручно при відсутності електроенергії. Загалом пристрій живиться низькою напругою, що запобігає небезпеці ураження струмом, проте обов'язково детально вивчіть інструкцію з використання приладу, перш ніж залишати улюбленця самого в оселі із увімкненим фонтанчиком. А привчати своїх звірят до нього краще під наглядом. Фонтан також має два режими роботи, доповнені світлодіодними індикаторами. Нормал із синім світінням передбачає безперервну роботу помпи. Смарт із зеленим передбачає вмикання-вимикання з інтервалом по 3 хвилини для економії енергії. Також індикатор може миготіти червоним, повідомляючи про необхідність долити воду. А постійне світіння червоним інформує, що настав час замінити фільтр. Але не допускайте, щоб девайс працював без наявності в ньому води. Регулярно мийте фонтанчик, а також періодично змінюйте фільтр. Середній термін використання одного фільтра десь 2 місяці. Точний час залежить від якості води, а також інтенсивності експлуатації та вибраного режиму. Ну і останнє, ці девайси доступні у кількох яскравих кольорах, тож ви зможете обрати варіант до вподоби самого вашого домашнього хижака. А ми з Ічі бажаємо звірятам завжди відмінного водного балансу. Більше про фонтанчики Petkit на нашому сайті або в додатку Pethouse. До зустрічі у наступних наших випусках. Па-па!